Маленька історика, вона є дуже повчальна якраз для вашого дошкільного віку, щоб вам було зрозуміло, про що в ній йдеться, ми запросили наших молодих маленьких акторів. Добре, уважненько слухайте. Потім будемо питатися, що там розказують.
Ну, діти.
Геннадій Меламед як песик на футбольний матч ходив. Сьогодні в місті в нас футбол. Всі ждали цього дня. І пес Бутон та котик Фрол хвилюються зрання. За сильних псів з найменших літ Бутон уболівав, а Фрол команду Дикий кіт собі уподобав. Ідуть удвох на стадіон, і ось вони вже там.
Аж сто голів.
Кричить Бутон.
Ми заб'ємо котам.
Тут Фрол стерпіти не зумів.
Помовчав би вже ти, сильніших не знайти гравців, аніж мої коти.
А тут і почалася гра. Суддя в свисток свистить, Бутон щосил кричить.
Під стіл котів женіть.
А кіт на мову отаку сердито хвіст підняв.
Собака в місті дитсадку, хай там і грають. Мяу, мяу.
Отак то песик і коток кричали цілий матч, не чули, як свистить свисток, не помічали м'яч. Та от скінчився вже футбол, іти додому вслід, в дорозі впав. Раптово Фрол, ледь-ледь не плаче кіт. Бутон поглянув і зітхнув, розхвилювався весь.
Ти, друже, лапу підвернув, але ж я сильний пес. Хоча суперник ти мені, та я завжди готовий лапу простягти, як прийде час біди.
Тож дикий котику. Да. Давай.
Давай на спину сядь мені. Футбол скінчився, ти це знай, а справжня дружба – ні.
А, а у школі для собачок не розв'язують задачок. Там собачки не ледачі вчаться грамоті собачій. Голос! Гав-гав-гав, гав, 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 гав. Гав-гав-гав, гав, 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 гав. Гав-гав-гав, гав, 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 гав. Гав-гав-гав, гав, гав, гав. Учні йдуть до школи рано і навчаються старанно. Швидко бігати, стрибати, жваво хвостиком махати. Бався! Стрип, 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 стрип. Хвостиком мах, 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 мах. Стрип, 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 стрип. Хвостиком мах, мах, мах.
Пес порядний має вміти м'яч господаря ловити. І за лапкою ганяти, і господарю вертати. М'ячик бам-бам-бам-бам-бам-бам. Палку нюх, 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 нюх. Хап, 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 хап. Ось вона.